Україна зіштовхнулася з жорстоким російським агресором, і зараз пріоритетом номер один для держави є допомога Зе Се У. Проте не менш важливим залишається вільний доступ громадян до необхідних соціальних послуг, як в містах, так і в селах. Нещодавно у селі Садки Березівської громади, що на Житомирщині, за участі першого заступника голови Верховної Ради України відкрили нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини.
Відкриття таких амбулаторій – це один з символів того, що Україна бореться, Україна живе, Україна вступає в Євросоюз, Україна покращує якість послуг. І обов'язково ми переможемо, і нашим ветеранам, нашим хлопцям, їх родинам буде куди повернутися, буде де отримувати далі якісні послуги від держави.
Новий медичний заклад може надати допомогу тисячі шестистам людям. Це жителі двох сіл – Садки та Вигода. Задум створити таку амбулаторію з'явився ще до повномасштабного вторгнення. Тоді ж і почали робити ремонт будівлі.
Була зроблена котельня, були зроблені штукатурні роботи, була заведена вода, каналізація, інші роботи. Завдяки децентралізації було долучено кошти у двадцять першому році Фонду соціально-економічного розвитку в розмірі десять мільйонів. З громади ще також пішло близько чотирьох мільйонів гривень. Разом це складає чотирнадцять мільйонів гривень.
В амбулаторії працюють два лікарі і три медичні сестри. Заклад оснащений сучасним обладнанням та може надати якісні медичні послуги.
Обладнаний кабінет У З Д-діагностики, сучасний ультразвуковий апарат, який буде теж працювати лікар, надавати послуги, діагностичні послуги, і біохімічна лабораторія, біохімічна і гематологічна лабораторія, яка зможе надасть знов-таки виконати всі аналізи.
На відкриття завітали також лікарі з інших громад. Кажуть, така амбулаторія має неабияке значення для села. Вона покращить медичну допомогу як людям, так і умови праці для самих медиків.
В них важка зараз робота. Звичайно, це не передова, але важко працювати зараз в сучасному. Але в таких умовах, в такому приміщенні, з таким обладнанням працювати буде легше, працювати буде краще, саме головне – ефективніше.
До повномасштабного вторгнення такі амбулаторії в рамках програми «Доступна медицина» відкривалися по всій області. Народний депутат Арсеній Пушкаренко говорить, радий, що в такий важкий для країни час вдається продовжувати.
Це і є результат сьогодні децентралізації, це і є сьогодні результат підтримки центральної влади. Дійсно, коли на місцях отримують належну інфраструктуру, яку заслуговують люди, і, в принципі, це сьогодні синергія місцевої влади і держави, власне, такі об'єкти. Я радий, що це чергова з десятків нових амбулаторій, яку ми відкрили.
Ця амбулаторія лише перша в громаді. В планах будівництво таких закладів в селах Березівка та Іванівка.
Студентам Державного університету «Житомирська політехніка» офіційно вручили сертифікати на отримання іменних стипендій. Ініціатором такої програми виступив голова наглядової ради університету Геннадій Буткевич, а його інвестиційна компанія «Бідживі» стала фінансовим партнером.
Для нас, для бізнесу в Україні, це можливість сказати студентам про те, що ми потребуємо їхні таланти, їхні проекти, їхні знання. І, можливо, таким чином, завдяки таким програмам, ми зможемо зробити так, аби все менше і менше студентів виїжджали за кордон, шукали свою долю, свою роботу десь за межами України.
Метою стипендійної програми є заохочення кращих студентів до навчання та науково-дослідницької діяльності, підтримка талановитих початківців, які прагнуть розробляти та впроваджувати інноваційні проєкти, а також сприяння розвитку науково-технічного потенціалу України.
Ми маємо об'єднувати зусилля для того, щоб молодих людей мотивувати, щоб їх підтримувати, адже саме на їхні плечі буде покладена неабияка відповідальність щодо відбудови України, відбудови нової України саме по завершенню війни.
З кожного факультету обрали кращих студентів. Увагу звертали на результати навчання здобувачів освіти та їхню участь у науково-інноваційній та громадській діяльності.
Я думаю, що для кожного студента важливо, коли знання якось оцінюються, і коли, наприклад, студент отримує більш таку в матеріальному плані підтримку, то він іще це стає надалі більшою мотивацією працювати і саморозвиватися в напрямку, якому він для себе обрав.
Також при виборі стипендіатів звертали увагу на участь студентів у розробці науково та суспільно важливих проєктів. До прикладу, аспірант третього року навчання Іван Новосьолов здобув стипендію завдяки стартапу «Мехлаб три Д». Це розробка, що дозволяє створювати прутки для три де-друку з використаних пластикових пляшок.
Ми зосереджені на школах і закладах освіти, щоб допомогти їм посилити і підсилити їх з точки зору STEM освіти, щоб дітки більше дізнавалися, що таке три де-принтинг, що таке інженерія і так далі. І плюс оця от екологічна складова, тому що ми допомагаємо якраз з поняттям waste recycling. А що робити далі з тією пляшечкою, як я в її випив воду? А давай ми її будемо використовувати повторно в іншому зовсім руслі.
На дві тисячі двадцять четвертий рік щомісячну стипендію у розмірі сім тисяч гривень призначили тринадцяти студентам Житомирської політехніки. Загальний стипендійний фонд складає один і три мільйона гривень. Ці кошти здобувачі освіти планують витрачати на саморозвиток.
Покращити рівень англійської мови, покращити навички. Мені подобається ес ем ем, то теж хотіла би на курс записатися і допомагати мамі, бо сама я з Краматорську, з Донецької області, і хотілося б теж допомагати батькам.
Представники компанії «Бідживі» кажуть, і надалі будуть шукати можливості, щоб підтримати талановиту українську молодь та заохотити її розвиватися далі. Цьогоріч випускники українських шкіл уже втретє складатимуть національний мультипредметний тест замість зовнішнього незалежного оцінювання. Основна сесія реєстрації тривала з чотирнадцятого березня по одинадцяте квітня.
У двадцять четвертому році зареєстрували десять тисяч триста сорок учасників національного мультипредметного тесту. Це загалом. Якщо говорити по категоріям, то вісім з половиною тисяч з цих десяти – це випускники поточного року і тисяча вісімсот шість – це випускники минулих років.
Реєстрація традиційно відбувалася онлайн в особистому кабінеті на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Понад дев'яносто відсотків охочих не мали жодних проблем, та все ж у деяких складнощі були.
Ми обов'язково зв'язувались з кожним з учасників, пояснювали, надсилали інформацію, що потрібно виправити, які помилки. Ну і той, хто зробив це, успішно пройшов реєстрацію. Певна кількість учасників отримали відмову через те, що вони не виправили свої помилки, і тому вони тепер або будуть реєструватись у додатковий період реєстрації, ну або вже через рік.
З десятого по п'ятнадцяте травня триватиме додатковий період реєстрації, тож випускники, які не встигли зареєструватися, зможуть це зробити.
Загалом я пораджу тим, хто буде з десятого по п'ятнадцяте реєструватись, крім документів, які зазвичай потрібно, це паспортний документ, це ідентифікаційний код і документ про освіту, повну загальну середню освіту, надати нам документ, який би пояснив, що була поважна причина, через яку він не встиг зареєструватись в основний період.
Уже вчора, восьмого травня, у персональних кабінетах учасників ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року з'явилися запрошення на складання іспиту. На загал ця інформація не розголошується з огляду на міри безпеки. Відомо лише, що основна сесія проходитиме у червні, додаткова у травні та на початку червня. Якщо ж випускник не з'явиться до пункту складання ен ем те через поважні причини, а перш за все, це хвороба, протягом трьох днів він має подати медичну довідку до регіонального центру оцінювання якості освіти для того, щоб зареєструватися на додаткову сесію.
Ну, звичайно, хворому йти на пункт тестування не потрібно, тому що результати будуть не настільки хороші, тому зважте на свої, на своє самопочуття.
Наразі на складання ен ем те зареєструвалися п'ятнадцять випускників з особливими освітніми потребами. Для них створять відповідні умови у пунктах тестування.
Індивідуально з кожним ми проговорили всі ті речі, про які знають відповідальні за пункт тестування, і м, буквально в день, який дитина прийде на пункт тестування, про неї будуть знати, і вона отримує все те, що необхідно.
Що ж до самого іспиту. Цьогоріч випускники складатимуть чотири предмети, тому тестування розподілили на два блоки.
Перший блок – це українська мова і математика по годині на відповіді до кожного предмету. Тобто година українська мова, година математика. Потім буде проведена двадцятихвилинна перерва. Після перерви розпочнеться друга частина, яка буде включати також два предмети, один з яких є обов'язковий – це історія України, і четвертий предмет то є на вибір.
На початку кожного блоку учасників перевірятимуть з металодетектором на відсутність засобів зв'язку.
Я хочу ще раз нагадати, що не потрібно залишати біля себе якихось телефонів, не потрібно користуватися якимись шпаргалками, тому що все це може призвести до того, що вас Виведуть з пункту тестування за порушення правил проведення ен ем те.
Усі завдання, так само як і у попередні роки, будуть тестові, але для деяких все ж потрібно буде провести розрахунки на чернетках. У разі повітряної тривоги час іспиту зупинять і продовжать лише після того, як мине небезпека. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Повномасштабне вторгнення Росії принесло українцям біль, жертви та руїни. Та все ж люди продовжують жити, працюють, одружуються, народжують дітей. Минулого року у Житомирському ДРАЦСі зареєстрували близько двох з половиною тисяч шлюбів.
Уже на сьогоднішній день, на початок дві тисячі двадцять четвертого року, з січня по квітень, близько п'ятсот п'ятдесят шлюбів.
Наречені надсилають онлайн-заяви про реєстрацію шлюбу і через застосунок «Дія».
Близько тридцять п'ять відсотків людей, це вони подали заяву через Дію, прийшли до нас уже на свою призначену годинку з паспортами, і ми зареєстрували їхні шлюби.
Серед охочих одружитися найбільше військових, тож працівники ДРАЦСу намагаються підлаштуватися під їхній графік.
Ми намагаємося максимально одружити військовослужбовців, тобто прийняти всіх. Також можемо навіть дивитися, кого, хто, можливо, приїхав з командиром, і кому терміново потрібно. Намагаємося максимально йти на зустріч. Іноді, коли дуже велика кількість людей, рекомендуємо їм подавати через Дію, тобто взаємодіємо, намагаємося працювати швиденько, тому що розуміємо важливість і їх обмеженість у часі.
Захисників чи захисниць можуть одружити й без їхньої присутності.
Вони звертаються до командира своєї військової частини, командир укладає акт. Відповідно, це може бути здійснено без присутності нареченого, він зв'язується з нареченим, може і з нареченим, і з нареченою зв'язатися з засобом відеозв'язку, складає акт і він направляється до доступного найближчого відділу державної реєстрації. Ми його вносимо до Державного реєстру актів цивільного стану, і будь-хто, або наречений, або наречена вже згодом можуть звернутися за свідоцтвом.
Представниця ДРАЦСу згадує багато історій одружень військових, та вони не завжди мають щасливий фінал. Наприклад, як чекали молодят на реєстрацію шлюбу, але воїн так і не зміг повернутися з фронту до своєї нареченої. Бачили, і як одна дівчина чекала свого захисника наприкінці робочого дня.
І військовослужбовець просто не встигав доїхати через те, що десь біля Звягеля зламався їх автобус. Так склалися обставини, що почалася повітряна тривога і почався дощ за вікном. І нічого абсолютно не, вже не говорило про те, що він встигне, і ми просто лишилися всі вже дочекати, все-таки спробувати почекати нареченого. І саме за п'ятнадцять хвилин до кінця робочого дня в всьому тихому відділі державної реєстрації ми почули кроки, чоловічі кроки, які бігли. І це біг мокрий, втомлений військовослужбовець назустріч своїй нареченій, яка вже плакала.
Кохання не має вікової категорії, тож одружуються всі, хоча молоді переважна більшість.
Чомусь люди час, частіше, напевно, вони одружуються у молодому віці, не чекаючи, не будучи разом. Вони Більш імпульсивніші. Вони як імпульсивніше одружуються, так і імпульсивніше розлучаються. І часто зараз стали випадки, коли одружуються, розлучаються і потім між собою повторно вступають у шлюб.
Сьогодні молодята до реєстрації шлюбу відносяться по-різному.
Дехто, наприклад, принципово, вони вважають, що вони не хочуть проводити урочисту церемонію, вони хочуть щось камерне, дуже домашнє, з батьками. А деякі, навпаки, вважають, що це дуже важливо зараз зареєструвати шлюб, зробити урочисту церемонію. Це часто військові, вони хочуть отримати задоволення від цього моменту, отримати емоції, на згадку залишити собі цей день, щоб коли вони залишають свою наречену, так, і їдуть, наприклад, на передову, щоб ці спогади, вони їх гріли.
Від початку дві тисячі двадцять четвертого року все ж багато зафіксували й розлучень – дев'ятсот розірваних шлюбів. А це всього на тридцять шість менше, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. В порівнянні з попередніми роками знизилась і народжуваність.
За дві тисячі двадцять третій рік ми зареєстрували дві тисячі сто вісімдесят шість народжень. На сьогоднішній день, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році ми вже зареєстрували сімсот сорок шість народжень і переважно е, народжуються хлопчики.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Протягом минулого року на території області спостерігалось ускладнення епізоотичної ситуації стосовно сказу тварин. При цьому рішеннями районних державних протиепізоотичних комісій оголошено шістдесят дев'ять неблагополучних пунктів по сказу, що на тридцять шість більше до двадцять другого року, де захворіло сімдесят три тварини та е, затверджено плани заходів по оздоровленню. Тому з метою стабілізації ситуації проведено комплекс протиепізоотичних заходів і, зокрема, в травні та в вересні місяці минулого року на території області проведено весняну та осінню кампанії з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Проведено безкоштовну вакцинацію домашніх тварин проти сказу собак, котів та вакцинацію сільськогосподарських тварин, що випасаються, велика рогата худоба, коні, дрібна рогата худоба. Весь цей комплекс проведення профілактичних заходів дав змогу стабілізувати епізоотичну ситуацію стосовно сказу. Так, за перший квартал двадцять четвертого року виявлено сімнадцять хворих тварин, що на дві голови менше до відповідного періоду минулого року. Протягом двадцять четвертого року головним управлінням заплановано проведення повного спектру протиепізоотичних заходів по боротьбі із сказом, в тому числі двох кампаній із пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин. Рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Житомирській обласній військовій адміністрації протокол номер один від двадцять четвертого першого двадцять четвертого року затверджено площі території області, де буде проведено розкладання пероральної вакцини у весняний період двадцять четвертого року. Всього площа становитиме понад п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних. Від сьогодні розпочато проведення кампанії з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин на території області, яка триватиме десять-дванадцять днів. Розподіл принад із вакциною буде проводитись наземним шляхом за участю працівників структурних підрозділів Головного управління Держпродспоживслужби області, Житомирської обласної державної лікарні ветеринарної медицини, столичного лісового офісу та користувачів мисливських угідь. Всього буде розповсюджено триста сімдесят п'ять цілих дві десятих тисячі доз вакцини. Застосовується вакцина антирабічна для пероральної імунізації м'ясоїдних тварин «Орісвак» виробництва ТОВ «Укрветпромпостач». Принади будуть розкладені на заздалегідь визначених територіях, крім населених пунктів водно-болотних угідь, ріллі. Для загальної обізнаності пероральна вакцина від сказу являє собою поживні принади у вигляді брикетів коричневого кольору розміром із сірникову коробку. Всередині брикету розміщена желеподібна капсула з вакциною. Брикети мають специфічний запах м'ясокісткового борошна, який приманює тварин на великих відстанях. Після поїдання організм дикою твариною отримує імунну систему на вироблення вірус-нейтралізуючих антитіл. Тварини отримують захист від інфікування вірулентним польовим вірусом сказу та не поширюють сказ. Формування імунітету у тварин складає двадцять один день і триває мінімум один рік. Важливо, принади безпечні для людей, тварин і навколишнього середовища. У разі виявлення брикетів із вакциною просимо їх не чіпати, не переміщати та на інші місця та не руйнувати. Пероральна імунізація від сказу – єдиний дієвий спосіб профілактичної вакцинації диких тварин проти сказу та при системному застосуванні дає змогу розірвати ланцюжок передачі хвороби від диких до домашніх тварин, а також до людини.